Вітаю вас на каналі Рекс із, із Оріхова. Да-да-да-да. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. У нас все нормально, у мене всі живі, всі здорові, як бачите, всі собачки, кабачки. Я вирішив зробити чуть паузу у відео. То, що зараз у нас е- е, проблеми із інтернетом і багато вдома різної роботи, так що де, деякий час е, відео е, не буде на каналі. Не переживайте, все нормально со мною. Тепер дивіться, що ми робили сьогодні. Собаки гріються, у нас, бачите, заморозок був. Стріляють, як завжди у нас. Чуєте вибухи, мабуть, да? Що, жука, стріляють, стріляють, як? Що я, жука, зроблю, що, що стріляють? А петунія ще квітне. Бачите, яка, яка красавочка петунія. А, куда по петунії? Все, нема петунії. От квітла. Да? От квітла, Фань? Ой, бандити. Бандити собаки, да. Ага. Пишеньки. І луплять сьогодні, гади. Що, собачки, кабачки? Мурчела. Ірочка листечка змітає. Ірочка, може, ти, може ти візьмеш е, оту мітюлку мою?
Можна і мітілку.
Ой, Жулік, що, що? Що, собачки, балабачки? Да, у нас вже холодно. Що, нервничайте? Не нервничайте, все нормально. Фанька. Фаньок, ай, Фаньочок. Тут пишний на сонечку гріється, да, пишний, грійся. Гріються пишники, да, все. Пишненький вже погрівся. Пишненький. Тобі повезло, пишний, що тебе не тронув ніхто. Сиди, грійся, сиди, сиди. Фаня, крокодил. Ай, Фанька, ай, Фанька. Мурчела. Тут Мурчела заглядає. Каже вам привіт всім, каже, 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 привіт, привіт, каже. Що, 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 Мурчела?
Привіт, привіт, каже.
Он пишний до Мурчела зараз прийде. Пишний.
Вон пишний приліз. Пишний, ти теж сюди прийшов на сонечко. Сонечко таке хороше. Що ви так дивитесь на мене? Кабачки, собачки. Да, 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 Фанька. Упав осколок тут. Рядом Рекса його. Рекса, не трогай ти той осколок. Бачите, він який. Рекса, що ти його там? Убери своє ухо. А, гарячий. А. Фаня. А. Бачите, які гади. Стріляють, бомблять. Що? Нашов осколок, молодець, молодець.
А, Сережа згрібав є в корзинку те листя, що я назмітала. А собацюри тут бігають. Стріляють у нас тут. Прям сьогодні щось розстрілялося, о. Десь сипеться. А, Фаня побіг. Жуля наша нервничає. Як стріляють, вона гавкотить. <laughs> Заховала від Фані осколок, а йому от він нужен, ну прям страшний. І от лізе, хоч ти йому що.
Фаня. Ай, Фаня.
Сережа поніс листя на перегнойну кучу.
Так, одійдіть, дайте пройти.
І, і, і ці всі слідком.
А, хвостик.
Хвостики побігли. <laughs> Ага, Сережа зрізає квіти, вже вони морозом їх прихватило. Ну, вже треба зрізати. І псюрня тут вся. А Жуля гавкає. Жуля нервничає, бо стріляють, вона нервничає. Рекса. Що там? А ці двоє біля Сереньки не відходять. Барбоси. І Пишний прийшов. Ай, що там таке?
Що ви плигаєте? Що ви плигаєте? Я посрізав. Ірочка тепер змітає. А Фанька, як завжди. І Рексика тренує.
Так, а ну!
Не мішайте, не мішайте Ірі, не мішайте.
Тренировка.
Що ви мішаєте? Вам усе як мішать, так нема чого лучшого, да? Собаки-балабаки. Ой, балабачки. М, Манюнька он прийшла. Манюнька.
Ой, та гляди, бо щас тебе тут теж затренують.
Та-да, це такі, що, що можуть. Воду нас зливати вже льод, бачите, який у нас. Жалко води, конечно, жалко.
Ну, жалко, ну надо.
Ах. Да, опять бака, що вони сьогодні розходилися? Блядь, сьогодні у них дано обострение.
Щось вони розходили. Замерзли.
Обострение осеннее, да.
Замерзли, наверное, гріються.
Вот кацапулі. Ой, да, Рекс? Манюнька на сонечку гріється.
<laughs> Сережа пішов вимітати, і псюрня вся за ним побігла. Це Жукін біля мене броде. Фаня біля Сережі. От, всі біля нас. І Жулечка там біля Сережи теж. Да, Фанечка?
Кабачки. Бігаєте і мішаєте всім, да?
Не помагаю.
Помагаєте.
А как же?
А вони гріються, бігають, да.
Ну, що делать?
Ага. А ми з листям все боремося.
Ми можемо удіться, а вони що, що на них, та й вдіти.
Та да. Пишний. Бандит пишний. Що? Балабачки. Он. Вилізли там. І там теплее, да? Там.
Ну там же сонечко.
А, сонечко там, ага. І вон і пишний теж туди.
Та ж вони лізли сюди, що ж вони правильно делають?
Да. Піду я, Іра, чуть погріюсь, покопаю.
Ага, Згребла трошки листячка тут он, повну корзину. Серенька копає, а псюрня вся біля нього. Да? Псюрня.
Чурня, що ви тут? Балуйтесь. Що, мені паличку дай? Давай, давай.
При, приніс, приніс тобі, бачиш?
Давай, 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 давай. Давай сюда, пань, Фаня. Давай, давай, куда, куда пішов? Фанька. Фань, Фань, біжи.
Ой. Хто быстрее?
Папка не дав.
Ага, ні, Фаня забрав і поніс.
Фаня, неси, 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 неси сюда, Фань, Фань. Иди, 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 иди. Давай, давай, Фань, Фань, Фанечка, иди, иди сюда. Фанечка. Давай паличку.
А, не дам, каже Фаня.
Фань, Фаня, все, все. Фань, Фань, Фаня, Фаня, вперед. Ага, там за папки хіба візьмеш, давай, давай. Чого ти бросив її?
Ну, це, і сам не гам, і другому не дам.
Не дає.
<laughs>
Ні. Ну чого ти не несеш? Фаня, Фаня, бери паличку.
Я ж кажу, і сам не гам, і другому не дам.
Паличка де? Фаня, паличка. Ось, ось, ось. Ось, Фаня, ось. Да, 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 да.
Ой, ой, Боже, за ту паличку ще ще побийтеся. Фаня опять знайшов паличку і гризюнькає її. Да, Фанюша? Ти вже, я дивлюся, сюди понаносив палочок. Сюди не надо, ти до хати неси. Фанюш. Та куди там? Там палочка, треба її погризти. <laughs> Сероня вже такий участочок он скопав. І псюрня тут уся. І Мася прийшла сюди. Пишний он під арочкою там розлігся. Хто де? Сережа викопав травичку. А Фані ж треба ж по- по- поїсти, тому що більше ж нема де.
На, Фаня, забирай.
Да, Фанюша? А те, що папа викопує, вона ж яка смачна.
А, псюрня вся біля Серюньки. Охраняє. Да, Фанюша, охраняєте хазяїна?
Да, Рекс, иди сюда. Иди, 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 иди.
Ой-ой-ой.
Что?
І Фаня побіг. <laughs> Ну, ну, отдихай, хватить.
Отдохнуть надо. Иди, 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 иди. Рекс, что ты не хочешь не плыгать, а? Бежи, давай. Рекс, ленивый.
Ну, нема настрою.
Ленивый ты сегодня, да?
Настрою немає в хлопця.
Нема.
Що ти зробиш?
Давай, давай. Хоть. Ай ты, балабаш. Фу, чуть-чуть покопав, хватит. Балабашки, що ви? Жулік. Ой, який осколок біля жуліка лежить. Дивіться, який свіжак ось. У мене ладошка. Бачите, який осколок. Це откуда він полетів? Ё-моё, свіжак, це ж ви чули сьогодні, як бахкало у нас. Що? Ой, ой, ой. Ой, балабашки. Вам це дуріть нема чого лучшого, да? Рекс. Фаня. Ой. Так. Хорошо. Все, взяв, держи, все. Каже, стоять. Що ви всі нервничаєте? Що ви всі переживаєте? Їсти пора, да? Щас будем, да? Фанька, ти бігаєш, а ти, а ти все бігаєш, все бігає, Фанька. Ой, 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 ой. Будем, будем, щас, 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 Рексі, будем їсти. Рекс, давай, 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 давай. А ти сейчас Фаня забере. Все, молодець, Рекс.
Опа, роздача.
Бери, жука, бери.
Жука хоче.
Жулик, бери. Фаня!
Що Фаня забрав?
Фаня забрав жук. У Жу- у Жулі, на, на, Жулі, забрав Фанечка, да. Коти, на место коти.
Коти вже в своїй столовці.
Вперед. Пишний, на, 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 ти пишний такий.
Ну, він не дуже, це він самий голодний.
На, Мань, Манечка, що ти заснула чи що?
А Манічка там, я різала рибку, їй трошки перепало, так що вона не, не очень.
А, понятно. А Фані із Рексом переп... Рексі не перепало, бачу, а Фані перепало. На, на, і Фанька молодець.
Рекс, Рексі хоч і перепало, ну Рекса у нас обжора.
Жука, іди сюди. Іди, іди, іди. Іди, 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 на, на.
О, жуки.
Жулік, і ти прибігла.
А как же, кажи.
На, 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 біж, біж.
О, все. Всі жують, і там жують, і тут жують. О, Рекс, а ти вже пережував.
Ти в нас як пан спортсмен. Насч...
Сейчас Рекса дам.
Насчет пережовування.
На. Лови. Молодець.
Ой.
Не давіться ви.
Не спішіть! Всім хвате.
Фаня, щас я котам дам, там переламаю.
Ой, та вони хоч би те доїли. У пишно он в зубах застряв кус. Ні, вже випхав.
Опа.
Все вже, пережував, да, пишнюні. Моя зіра.
Фанечка. Давай, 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 давай.
Е, е, Фанечка.
Фанечка.
Опа, Фанечка піймав.
Бери. Жужукало. Жужукало. На, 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 на. На, на, на.
О, жужукало.
Лови. Це таке. Сюди піде.
М, М'якеньке, мелоч то котикам.
М'якеньке. І там. Да.
Да, а ось.
Рекса, ти ковтаєш його. Що таке? Біжи.
Боже, Рекса. Як з голодного краю.
Ага, як кашу їсти не хочуть.
Ай, каже.
А давай, а давай нам тільки таке, таке вкусне.
Ну так, а, а що ж делать?
Жулик, Жулик.
О, ой-ой-ой-ой-ой.
Давай, давай. Бери.
Танцюристка.
Кто там? Рексик, ты опять? Ну бери. И ты.
І, і Фаня прийшов.
На, Фанечка, на.
І Фанечка прийшов.
Жужушкин, Жужушкин, на. На, Жужушкин. Так, кто там? Еще одна осталась.
Не знаю, хто там.
Сейчас Рексик прибежит.
Ну да.
Фанечке повезло. Ах, Фанечка, ты пальцы мои осторожно.
Гляди, бо Фанечка <laughs> щас підв...
Да.
підвечеряє твоїми пальцями.
Так, на, на сегодня все.
Все.
Кульочок пустий.
Ага. Ясно.
Рексик, наївся, облизуйся. Друзі, всім пока. До скорих зустрічей. Мирного неба над головою.